Запустив нову соціальну мережу. Ви нам напишіть, чи потрібна ще одна соціальна мережа? Інстаграм, Фейсбук, що у нас ще є? Твіттер, Тікток. Невже мало? Ну скільки треба? Ну це просто аби весь час вбивати на соціальні мережі. Соціальна мережа називається Сріц, Сріц чи Тріц. Я вже я зрозумів, як воно правильно.
Ми зараз е, питатимемо.
Зараз ми це будемо з'ясовувати. Марк Цукерберг запустив ще одну соціальну мережу. Його компанія Meta, до речі ж, компанія Meta в Росії визнана терористичною організацією. Тобто нова соціальна мережа точно не направлена на російський ринок. Запустив таку о, соціальну мережу, яка, умовно кажучи, дублює Твіттер за своїми функціями, але має певні переваги. Там є, можна друкувати більшу кількість символів, аніж у Твіттері, і можна публікувати довші відео, аніж у Твіттері. Найцікавіше, що ця популярність такої соціальної мережі росте. Вже навіть українці почали там реєструватися, заводити акаунти. Більш ніж ста країнах е, світу е, в Україні вже є ця соціальна мережа як для Android, так і для iOS. Але для того, щоб до неї приєднатися, щоб скачати, щоб там зареєструватися, е, до неї поки що не можуть е, приєднатися жителі Європейського Союзу, не можуть ірландці е, через акт про цифрові ринки, який забороняє обмін даними між платформами, що зараз і робить застосунок. Коротше кажучи, для того, аби а, стати клієнтом, е, користувачем нової соціальної мережі, потрібно бути зареєстрованим в Інстаграмі. А є акт, який забороняє переток особистих даних з, я так розумію, з Інстаграму у нову соціальну мережу.